Багато киян, та й не лише киян, хто подивиться наше інтерв'ю, хто подивився інтерв'ю розслідування Бігуса, пов'язують Кличка із Брагінським і кажуть, що вони дотичні один до одного і що вони разом ось мутять оці так корупційні діяння. Виходячи з ваших слів, я можу зробити висновок, що Віталій Володимирович повністю відсторонений від подібних корупційних діянь, зокрема у київському метрополітені.
Я завжди розглядаю два варіанти. Я не можу бути впевнений, що всі все вкрали. Я бачу тільки факти, що, умовно, за часів Брагінського вкрадено 1,5 мільярда.
Ми просто кажемо, Кличко вкрав там, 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 там.
О, ми так не кажемо. Ми маємо людям дати можливість зрозуміти.
Так люди кажуть.
По-перше, звинувачувати Кличка у корупції ми можемо тільки після того, як це буде доведено.
От.
Ми зараз можемо тільки аналізувати дані, що за версією ДБР кожна третя гривня крадеться. За версією Офісу трансформації і Бігусів знайдено корупції.
Знаєте, як це сприймається? Кожна третя гривня крадеться Кличком. Ось так це сприймається, розумієте, у суспільстві. А виявляється, 1600 підприємств. Кожне з цих підприємств контролювати неможливо.
Але він же керує, він же відповідальний. Значить, або він реально задіяний в цій корупції, гіпотетично, або він ультра непрофесійний слабкий менеджер, що не розбирається, де крадеться.
Ви знаєте його як ніхто інший. Хто він? Перший варіант чи другий?
Він точно слабкий мер і неефективний менеджер, це 100% я можу сказати, як дуже досвідчений менеджер. А от наскільки він корупційний, я думаю, що треба зі слідством пройтися і проаналізувати.
До речі, про ось комунальні підприємства, що цікаво.
Але і то, і інше дуже небезпечно для Києва. Дуже небезпечно, і ви це бачите по результатам діяльності Київського міського голови за 10 років. Це третина незалежності України прийшла під його керівництвом. Він же пережив двох президентів. Уявляєте, трьох. Він був учасником Майдану, вони здихалися Януковича, потім був Порошенко, зараз Зеленський. І пенять на попередників, на яких він прийшов, він там самий старший був. Безгін Віталій, молода людина, сучасний депутат, але ж це депутат нового покоління. Віталій Володимирович мер старого покоління. Не можна пенять на попередників. Все вже, зась, до побачення.